Мар'ян, твої перші матчі в за Київ-Баскет Суперлізі. Поділися, будь ласка, враженнями.
Ну, враження дуже великі, це дуже були складні та динамічні матчі, але я рада, що я змогла себе показати. Ось так.
А по сьогоднішній грі що можеш сказати, що у вас не виходило, що виходило?
Ну, гра була дуже динамічна, так. Е, ну, ми більш програли, я думаю, так, що в захисті, е, тому що дівчата більш е, стрімкіші та швидші.
Дякую. Ми спочатку. Тренере, які ваші висновки після двох стартових матчів цього сезону?
Висновки.
Так.
Ви маєте на увазі, що мені треба вигнати півкоманди, чи які я маю зробити висновки? Якщо баскетбольні висновки, нам треба просто працювати методично, день за днем. Е, можливо, якимось чином договоритися, щоб четверо гравців, які навчаються в спортліцеї, приходили ще на одне тренування в тиждень. Тоді вони будуть тричі тренуватися з нами, і нам буде набагато легше. От. А так, ми програли команді, яка на сьогоднішній день просто сильніша нас. І подивіться на ростери, подивіться на, на гру. Вони просто потужніші, і за підбиранням ми не маємо шансів зовсім з ними боротися. Просто не маємо шансів. І все.
У Київ-Баскета дуже оновлена команда цього сезону, і прийшли дівчата молоді, ви вже сказали, що з ліцею. Е, Скажіть, будь ласка, от після вже того, як ви їх побачили в грі, в ділі, що можете сказати, наскільки ви задоволені ними і що ви побачили, над чим треба далі працювати?
Ні, справа в тому, що я їх не побачив в грі, я їх бачив вже і до того, і через це вони тут і опинились в цій команді, що я знав, що вони себе представляють, і, в принципі, не можна сказати, що я на них розраховую, але я можу сказати, що я зроблю все, щоб вони розвивалися як спортсменки і ставали баскетболістками для національних збірних молодіжних, які, які у них попереду. І одне з головних для мене, можливо, питань – це щоб вони розвивалися саме як баскетболістки. От. А що по них сказати? Дівчата такі гарне серце, вони, вони світлі, чисті, з чистими очима. Мені приємно з ними працювати, безумовно. Але маса помилок і тактичних, і в захисті. Вони просто ще молоді. Треба час, щоб вони цьому навчились. Це не робиться не за рік і не за два. Пройде якийсь час, вони будуть, на що мені казати, Волошин і Гунтєвич після інтернату прийшли в цю команду. Команда «Будівельник» наполовину ті люди, які були в цій команді, може і більше, ніж наполовину. І, і такі, які я забирав їх з інтернату, і точно так же рік, два, три працювали. Тепер вони грають, і ці будуть грати, але треба часу трошки.
Які завдання ваші перед командою на наступні матчі? Що хочете від дівчат побачити, можливо, чого не побачили в цих матчах?
Ну, мені, мені безумовно хочеться, щоб у нас була краща організація гри в нападі, по-перше. Е, По-друге, щоб ми е, краще боролись на підкільці, під кільцем на підбиранні, тому що ми в д- в два рази програли підбирання, що вчора, що сьогодні. Ну, Вінниця не така потужна команда, як е, команда «Будівельник», тому я маю таку надію, що ми зможемо з ними по- пограти більш таки, поборотися під кільцями. Плюс, я думаю і сподіваюся, що Віка Карєва має з'явитися в нашій команді. Вона на цьому, на цьому турі вона не грала, але є домовленість, що вона з'явиться у нас з понеділка на тренуванні, буде тренуватися і готуватися на ігри в Вінниці. Так що будемо готуватися. Хочеться побачити перемоги.
Дякую.
Дякую вам.
Продовжуємо нашу прес-конференцію. Спочатку гравець, вітаю з перемогою і прошу коментар по сьогоднішній грі.
Е, дякую. В першу чергу хочу сказати дякую всім нашим Збройним України. Ось по грі, е, результат на табло. Ми ще на стадії зігра-, зіграності з дру-, друг з другом. Не виконали завдання тренера з приводу помилок. Ще багато. Е, виграли підбирання. Так, все, все, все ще попереду.
Над чим потрібно працювати надалі найбільше, на що більше уваги звертати?
Ну, ось, е, з приводу помилок, треба їх мінімізувати. Ось, але я вважаю, що це через те, що ми ще зігруємося.
Тобто треба більше зігратися.
Треба трішки часу більше.
Добре, дякую.
Дякую.
Дякую. Так, ну, по-перше, да, вітаю, вітаю всіх причетних до, до перемоги. Вітаю дівчат, вітаю керівництво. Дуже дякуємо. Знову кожного разу будемо говорити слова вдячності нашим Збройним силам. Дякую Київбаскету за, за характер, за таку неуступчивість в кожному моменті. Я теж саме підтверджую, що щоб до ідеальної гри ще багато часу потрібно. Дуже є моменти, котрі, ну, незадовільні, але час, час він потрібен бути. І, як завжди, це саме його не вистачає, да, цього часу. Але будемо пробувати, будемо працювати, зупинятись не будемо. І кожне тренування, кожна гра – це якраз от та стадія підготовки до інших ігор, до, до подальшого чемпіонату, де що ми граємо. Кожна гра, кожне тренування – це, це навчання.
Дякую.
Дякую.